двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року біля тодішнього хутора Поляна та села Кричильськ Сарненського району відбувся урочистий збір Організації українських націоналістів за участю півтисячі осіб. Наступного дня після зборів на кордоні Рівненської і Волинської областей у цьому ж селі Поляна Сарненського району була сформована перша сотня українських
Приміщення комендатури, де спало вісім німців, закидали гранатами. Вбили одного поляка-поліцая, що стояв на чатах, а німецького коменданта Григорій Перегіняк застрелив особисто. На той момент у цьому райцентрі основні окупаційні сили складалися з тридцяти німецьких жандармів, сімдесяти російських козаків, колишніх військовополонених Червоної армії, так званих власівців, та вісімдесяти узбеків, також колишніх радянських бранців.
Попри те, що ні козаки, ні узбеки не визначалися особливо високим рівнем боєздатності, все ж операція була доволі ризикованою з огляду на достатню чисельну.
Почувши шум бою, він спробував дістатися до свого відділу, але натрапив на німців і загинув у перестрілці. Після його смерті командування сотнею перебрав на себе Никон Семенюк на прізвисько Ярема. Так завершився перший етап антинімецької збройної боротьби повстанської сотні Коробки.
Відтоді напади оунівських груп на районні центри з метою визволити своїх побратимів із німецьким, з німецьких тюрем продовжилися.
хвилиною мовчання пом'янути всіх убієнних воїнів-захисників. Олександра Бобрика.
Я коротенько скажу з приводу того дня, який відбувся практично вперше на такому належному рівні, відзначили цю подію рівно двадцять років назад, панове. Встановили ми тоді оцю дошку, що на музеї висить. Вона, правда, висіла на селищній раді. І для чого ми це робили? Робили адже для того, щоб, почувши скрізь, не скрізь, а дуже від багатьох людей, і дуже шкода, що не від володимирчан, що перший бій УПА відбувся в нас тут, у Володимирці. І необхідно нам було його, цей факт зафіксувати. Правда, слідує віддати належне, що не належне, а відзначити те, що державні органи влади навіть двадцять років назад, бо часто ми говоримо, що українській незалежності вже тридцять років, але вони практично до цієї справи не втручалися. Мабуть, думали, що рано чи пізно повернеться воно назад і буде знову той нерушимий союз. Але все-таки великі перепони не творили і було відзначено на такому належному рівні. Де були, де ця дошка була висвячена архі-, архієпископом Рівненським і Острізьким Даниїлом, де були присутні тут народні, три народні депутати одночасно, Василь Червоній, Сергій Олексіюк і Юрій Ширко. Дуже багато було людей, багато нар-, депутатів обласної ради, не говорячи вже про районного рівня і селищного рівня. І все-таки це нам вдалося. Але я
Влади та громадськості покласти до пам'ятного знаку першого бою УПА.
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів, і лють хто борець, той здобуває світ, бо власть не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Я кажу на машину, ще вчора розбили вітер на
Так, чи всі Доброго дня, шановні наші відвідувачі! Слава Україні! Зараз я хочу представити вам від Володимирецький історичний музей, хочу представити вам виставку, яка називається «Українська повстанська армія. Історія нескорених». Ось ця фотовиставка розкриває історію українського визвольного руху у двадцятому столітті, а саме акцентує увагу на українській повстанській армії. От. Метою нашої виставки є популяризація історії організації українських націоналістів та саме Української повстанської армії і поширення в українському суспільстві об'єктивного образу українського визвольного руху у двадцятих та п'ятдесятих роках двадцятого
Обласного музею з пропозицією, щоб вони надали цю виставку, бо в нас є перелік банерних виставок пересувних, які знаходяться в обласному музеї. Попросили в них на період до двох місяців, це до першого квітня вона буде експонуватися. У нас в музеї сьогодні презентуємо в будинку культури, в центрі дозвілля Перлина Полісся, а вже завтрашнього дня вона буде в нашому музеї експонуватися до першого квітня.
Також ви робили, скажімо так, мандрівні виставки районом. У яких селах побували і які відгуки є глядачів?
Планували об'їхати більше шкіл, проте частина шкіл зараз працює дистанційно, але були в Степангородському і в Хіноцькому закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів. Ну, діти задоволені, цікав, з цікавістю слухали. То там ми їздили спільно з бібліотекою, і також депутат селищної ради Бобрик Олександр Онуфрійович, то він розказував вже дітям, наводив приклад, так як він найбільше цю тему досліджував, скажімо так, в нашому краї.
століття руху. І вона проходить за сприяння Центру Українського інституту національного пам'яті, Українського інституту національної пам'яті. Унікальність даної виставки полягає у тому, що вона містить понад пів тисячі світлин з архівів Служби безпеки України та Центру досліджень визвольного руху. Тут містяться документи радянських та німецьких спецслужб, внутрішні документи Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Кожен стенд містить розгорнутий науковий коментар, ви зможете з ними ознайомитися.
Вони висвітлюють різні аспекти та явища діяльності УПА. Як от будуть розповідати вам про щоденне життя повстанців, про свята, про жінок у визвольному русі наших українців, про однострій, нагороди, про криївки та Український Червоний Хрест. Окремі стенди присвячені видатним діячам українського повстанського руху, як от головному командирові УПА Роману Шухевичу, ось там на стенді, Петрові Федюку, на псевдо Полтава. От. Ще виставка додатково супроводжується оригінальними архівними документами та фотоматеріалами з архівів управління Ес Бе У Львівської області та Центру досліджень визвольного руху. До речі, вони експонуються інформаційною, але не пропагандистською. Ну, саме це зазначають її автори. Об'єктивна інформація представлена в яскравому та цікавому форматі, щоб відвідувачі змогли зробити саме власні висновки про цю сторінку історії України. Ця виставка є складовою частиною проєкту УПА «Історії нескорених», в рамках якого видано також не лише ці банери, не лише ця виставка, а також видано англо- та україномовні каталоги виставки, науково-популярну історію УПА, навчально-демонстраційний посібник для середньої школи та мультимедійний диск.
Дуже багато знаю про цю подію. Я е, вчила, звісно, історію, але ми до цього ще якось не доходили, і я цим не цікавилась до цього часу, але коли нас покликали на цю виставку, я трохи почула е, про це. Я думаю, це доволі визначна подія в нашій історії.
В порівнянні з тим, що зараз йде е, війна із росіянами, на вашу думку, важливо от відзначення таких подій і акцент на таких подіях?
Звісно, важливо, тому що ну, це саме те, що зараз е, в нас відбувається, те, що люди повинні знати про свою історію, щоб не втрачати.
Але бачачи, що е, ну, ми не в класі сидимо, я думаю, постараюся трошки швидше. Е, нещодавно ми відзначали таку досить знамениту подію. Це була сто п'ята річниця боїв під Крутами. Це якраз були в основному молоді люди, е, да молоді люди, і я навіть і сам раніше говорять за Крути, а що там таке відбулося, чому так вже відзначають? А відбулася така одна з головних їхніх, е, е, їхніх заслуг. По-перше, вдалося тоді зупинити радянські війська на той час Червоної армії більшовицької, яка наступала на Київ на декілька днів. Не хотів, щоб була, дійсно розвивалася ця країна, яка знаходиться під їхнім, скажімо, керівництвом. Тому от одна така книжечка Сергій Миколайович Робітницький, такий, наш він жив в Полицях, працював в Озерцях вчителем, потім директором школи. І далі він Переїхав в Полиці, видав також цю книжечку вже в дві тисячі другому році. Тому буде у вас можливість тут дуже чітко.
Сьогодні, коли точаться бої за нашу українську землю, збереження української історії є саме тим фактом для стимулювання його народу, нації, що ми не забуваємо про подвиги наших українців, ми не забуваємо про подвиги наших е, упівців, які воювали також за волю та незалежність українського народу. І саме це стимулює нас йти крокувати вперед, боротися і здобувати перемогу.